Адаптація в садок, день перший. Щойно віддала свого синочка, маленьку мою кровиночку, чужим людям в садочок. <laughs> І тепер переживаю. Загалом, я позитивно настроєна. Ми ціле літо проговорювали, що він піде в садок. Нарешті цей день настав, бо в нас така адаптація поступова. Не всіх діток зразу беруть, а по двоє-троє діток кожного дня. І от сьогодні в нас 10 вересня, і нарешті наша черга настала. Сьогодні вночі був масований ракетний удар шахедами і всім, чим можна. Долітало і до нас конкретно, і наша хата трусилася сьогодні. Тому особисто я спала години 3. <laughs> Десь так. Дитина, Юрчик, слава Богу, він у нас якийсь суперсон має, <laughs> і ми його носимо в коридор з коридору. Він спав всю ніч. <clears throat> Звісно, він пам'ятає, казав, що було бах-бах, але він якось собі спокійно спав. Тож, ми, спізнившись на добрих півгодини, вайбер-група помогла, там можна писати, що ми запізнимося, але там я провела Юрчика, а там не наша вихователька, там інша вихователька, бо нашої чомусь сьогодні немає, в неї там чи вихідний, чи щось таке, і виходить, що в мене Юрчик прийшов на адаптацію, виховательки його немає. Його просто так от відкрили двері, заходь, <laughs> він зайшов і закрили двері. Я така, кажу, ми перший день, ми першу годину взагалі, можна мені хоча б папа йому сказати? <laughs> Кажу, де наша шафка, де речі покласти? Одним словом, поклала речі, поклала йому передягне, хоч він на годинку і того передівного, думаю, не треба буде, але він зайшов, вихователька каже, головне, що він зайшов, бо ми відкриваємо двері, а там якась дитина просто кричить, <laughs> плаче. Я така, ну, не найкраще перше враження. Напевно, є навіть зміст рано водити, поки ще немає всіх діток, щоб ще не було тих діток, які можуть бути плакати. Одним словом, зараз у мене ще 52 хвилини до години, тобто я ще йду до хати, ще якоїсь кави другої вип'ю, бо ми поснідали зранку. Я вирішила все-таки приготувати сніданок, бо я не знала, попаде він на сніданок, не попаде, який він там буде. Краще хай він поїсть звичний собі сніданок вдома. Тож ми добряче спізнилися, але нас взяли, і за годинку я прийду питатися, як в нього враження. Ніби не переживаю, але так трепетно, так воно це не тривожненько, а так, ну то ясно, я вперше віддаю дитину ще й чужим людям. Ну, типу, це не бабусі, не дідусі, і навіть не там хресні чи ще хтось.
Вийде, буду питати з нього інтерв'ю, як в нього справи. Ну що, починає мене потрошки тривога накривати. І щоб дати трохи раду своїй тривожності, хоч я не сижу і не думаю, типу, о Боже, що там з ним робиться, але чую, мені жарко. Я пітнію. Я щось не знаю, де себе подіти. <laughs> Одним словом, вирішила, поки його немає. Ну, звісно, я п'ю каву з вафелькою, зробити йому гру. Ми бавились цікаву гру на розвивайках, поки ходили. Це з таких лотків, я їх зараз пофарбую в різні кольори, зроблю дірочки, пофарбую трубочки, і треба, типу, кольори з'єднувати, запихати трубочки в дірочки. <laughs> Але я думала, що собі сяду, чимось своїм займуся, чую, ні, мені треба якась ручна робота, щось робити. Чому так? Можливо, через невиспану ніч, що може бути вагітність, невиспана ніч. Ну, щось таке зробимо. Ще у мене залишилось аж 26 хвилин. <laughs> Поки заповнила анкету, там дали нам якийсь опитувальник, ну, про дитину, що вона любить робити, хто там батьки і всякі такі речі. Зараз це зроблю, поп'ю собі трошки кави, подивлюсь якесь відео, зроблю гру та й піду забирати хлопця додому. Ну як, ми йдемо гуляти. Ну що, день перший, наче успішний. Ніби каже, що завтра піде знову. Загалом пробув більше години, бо поки я там добігла, дійшла, пройшло десь під півтора. Подивимося, як буде день два. День третій. Другий день я пропустила, але він був, по суті, такий самий, як перший. Юрчик спокійно, радісно забіг собі в групу і просидів, я його там <laughs> протримала годину 20, мала би годину, але щось мені не встигалось за годину прийти. Тож він просидів годину 20 і, ну, все було гаразд. Без плаків, без нічого, в групі діти плакали. І як ми заходили, плакали, і як ми виходили, плакали. Тобто там така атмосфера, на жаль, не найвеселіша. От, я питалась, що робив, то казав, бавився. Бавився поїздом, бавився дінь-дінь, то трамвай. І то тато до тата першого дійшло, що трамвай. Бо я вже спочатку не розуміла, який дінь-дінь, хоч знаю то слово. Поки ні не пив, ні не пісяв, ні нічого не хотів в садочку. Ну, це година 20, він зранку посніданий. Дома все зроблено, тобто він не хотів ще нічого. Сьогодні третій день. А як забирала, тобто він ну, не то, що не хотів до мене йти, але він ще такий: мам, дивись, я тут бавлюсь, тут ще таке є, і таке є, і таке є.
І то його няня там йшла, якби забирала. <laughs> Каже, ходи, ходи, бо мама прийшла. Ось, а сьогодні третій день. Сьогодні він хотів бути вдома вже і бавитися. Тобто він вже не дуже хотів вилетіти з самого ранку в садочок, але якось я його заманила. <laughs> А у нас вчора була просто схема в тому, що якраз вчора він хотів бавитись трамваєм, а його не було, тому що ним бавилась якась інша дитина, як я зрозуміла. Щось йому тут так запам'яталося. Я кажу, давай завтра зранку прийдемо раніше, поки там менше діток і більше шансів, що той трамвай буде твій. Давай, кажу, але для того треба раніше лягти спати. Добре. Ну, звісно, що ми лягли майже 10:30, як завжди, стали за 15 восьма, це нормально раніше навіть. Бо ми бували 8:30 раніше вставали. І що? І от він почав домашніми іграшками бавитись і не дуже хотів йти. То я його заманила чим, кажу, що в садочку є інші іграшки, ніж вдома. Ти ними можеш там трошки побавитись і потім прийти додому. Домашні іграшки ніде не дінуться, ти далі будеш ними бавитись. А в садочку є можливість побавитись іншими. Це є раз. А друге, що я йому казала, це... Кажу, а давай ти знайдеш сьогодні ще якусь цікаву іграшку, і потім мені про неї розкажеш. Ти по неї побавишся, і там потім мені порозказуєш, що то за іграшка. Яка вона, що вона робила, як ти з нею <laughs> бавився, якого вона там кольору, які вона звуки видавала. І його це теж зацікавило. Він та, типу, давай, от. Та й таке, нагадую, малому 2,4, хто буде питатися. Сьогодні вже хоча б пів слова перекинула з вихователькою, попросила йому запропонувати водички, якщо не забудуть. Бо я його сьогодні так на 2 години вже лишатиму. Поставила собі таймер, щоб за 2 години вже бути точно там. Бо прям 2 години я щось не знаю, чи його лишати, але якусь годину 45 можна. Ну, там будемо дивитися. Надіюсь, не подзвонять. <laughs> В розумінні, йдіть, забирайте, бо плаче. Ну, він у мене спокійний хлопець, але він більш такий якраз закритий. Типу він не розкаже, що йому не так скоріше, і буде собі сам сидіти бавитись, ніж буде плакати і витворяти, але якраз тому і навпаки трошки з цим складніше, бо треба наперед вигадувати, розуміти, де підстелити соломку, де його попередити, де його чогось, сказати, що буде так і так. Сьогодні я йому пробувала малювати сердечко на руці і давала йому цьомку в то сердечко, і каже, якщо тобі буде сумно чи скучно за батьками, ти будеш сумувати, то бери собі прикладай. От він так слухав уважно. <laughs> Так що, а зараз я щось навіть не знаю, що сьогодні робити. Вчора я нарешті хоч змогла поскладати одяг за ту годину. Ну, то за ту годину нічого не встигнеш. Я тому і запізнююсь, тому що запізнювалась до малого надовше, тому що я щось хотіла поробити в хаті. У мене просто такий срач зараз за останній місяць, щось так все накидалось, наскладалось. А сьогодні думаю, чи їсти приготувати, чи щось таке, ну буду бачити. Йду зараз в магазин, щось куплю. А що я буду вже з тим робити, <laughs> теж розберемося. Бо він як приходить з садочку, я навпаки хочу дуже з ним бавитися, не свої справи робити, а йому час приділяти, що він, ну, молодчина, побув там сам щось робив. А, ну, я це йому так сильно не озвучую, я просто даю йому багато часу і уваги, багато бавитися, оце все. Та якось так, день третій, подивимося, що буде після садочка сьогодні. Третій день, я думаю, що я прийду додому і зараз відпочину або займусь чимось своїм. І третій день я роблю щось по хаті, щось готую. <laughs> Зараз я вже майже 2 години. Так, ну, 1,5 години, ну, години 20, стою, готую. Але чому готую? Тому що, ну, треба щось їсти. У нас вже майже закінчилось. Моя схема готувати раз на 3 дня вже не працює. Я зараз часто щось підготовлюю, щось швиденько, бо Юрчик хоче бавитись, бо з ним треба погуляти, бо йому треба приділити час. А тепер ще й з дитячим садочком виходить так, що він був сам без мене. Відповідно, поки я там вдома, я хочу щось приготувати, щось зробити, якісь мамські справи, щоб коли він прийде, я мала час з ним бавитися. <laughs> Приділити йому час, а не йди собі бався, я буду їсти готувати. Таке. Процес адаптації не тільки дитини, але й в мене <laughs> наразі відбувається. Злегка, злегка вже починає просинатися якесь відчуття провини, але я його дуже, ну, пропрацьовую дуже швидко. Бо він росте, ми міняємося, життя міняється. І результат після третього дня в садку. Значить, вчора він пробув, вчора, бо сьогодні вже субота ранок, я вчора забула це все зняти. Вчора він пробув в садку 2 години. Точно, от прям 2 <laughs> години, там не більше, але 2 години. Слава Богу, все гаразд, не плакав, але вийшов з садка дуже втомлений. Я бачила, що він вийшов такий, він же ні гуляти не хотів, нічого. Він зразу мені сказав: мама, додому. І ми пішли додому, і він бавився вдома, і він весь час хотів бути, ну, біля мене, а я йому спеціально зараз це даю. Тому ми потім пробавились весь день, весь день. Але що класного? Я мала 2 години, та, я їй готувала їсти, ну, якби, але 2 години без мам-мам-мам-мам-мам метушні. Потім він ще й ліг на обідній сон досить рано, бо він втомлений був.
Потім він проспав 2 години добрих. І потім ми вже там бавилися і все решта. Він, до речі, теж не хотів йти гуляти. Тобто це було для мене досить дивним, що він в більшості в мене дитина хоче йти гуляти. От після садочку він щось не хотів гуляти. Одним словом, якщо брати коротко, сама адаптація проходить поки що спокійно, але ми були лише 3 дні, були півтора годину, там 15 годин, 20 і 2 години. Ми поки що не <laughs> захворіли, тьфу-тьфу-тьфу. Я зараз така сижу так, то в нього вже соплі починаються, чи мені здається? То в нього вже там, чи мені здається? <laughs> Наразі відпускаю ситуацію. Загалом, до речі, мені сподобалось, що ми пішли, виходить, з середи, тому що він походив 3 дні, і зараз йдуть вихідні. І він же сьогодні зранку, спочатку, до речі, він забув, що субота. Ну, <laughs> мала дитина, і щось там мама, гам-гам, садок, щось таке мені почав казати. Я йому кажу, сьогодні вихідний, сьогодні тато спить, не йде на роботу. І в нас вихідний, ти не йдеш в садок. Він на мене так, а чого я не йду в садок з таким виглядом? Каже, субота, неділя ми вдома, побавишся вдома, скучиш за садком, і в понеділок підемо в садок. Потім щось він мені садок, ні, а потім садок, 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 ну, міняється все. Але мені здається, 3 дні, потім 2 дні перерви, потім 5 днів знову ходити, це буде краще, ніж зразу 5 днів, бо дитина собі жила, жила, жила собі в хаті там з мамою, татом, чи ну, з ким живе. А тут кожен ранок кудись ведуть, якась вулиця, а в нас ще погода така паршива, що не хочеться виходити. І якось воно не найприємніші враження про початок, скажімо так, садку. Але, ну, ніби все гаразд. Подивимося, як буде з понеділка. Я, певно, це відео окремо зараз виставлю, щоб вже потім не мати якогось... Буду такими кусочками робити. Наша адаптація, серіальчик, адаптація до садку. Зараз робот-пилосос мені каже, що пора завершувати. Па-па-па-па!